But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt.
Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. І сьогодні буде такий важливий день для мого схуднення. Так як ви знаєте, я вже більше місяця намагаюся скинути свою вагу. Поки що в мене все виходить, а сьогодні я нічого не буду їсти. Я таке роблю раз на рік, вже вдруге. В минулому році я таке також робила. Дуже різне треба пити, треба пити чай, воду з різними соками. І один раз ми вже купили натуральний сок. Теж його поп'ю. Все це має питися з різними інтервалами, десь дві-одну годину. Зараз восьма ранку і ми йдемо пити теплу воду з лимонним соком.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string.
Зараз десята ранку, їсти я взагалі не хочу, але зараз піду і вип'ю теплу воду з апельсиновим соком. Я просто зараз сиджу, монтую, тому <laughs> сильно калорії в мене не згорають, тому, напевно, через це я сильно не хочу їсти. А коли я почну кудись ходити, плюс я сьогодні планувала потренуватися, от там, я думаю, вже мені стане погано. Ну, подивимось.
Фу. Фу. Одинадцята ранку, і я починаю хотіти їсти. Сил у мене не дуже є, але все ж таки я ще можу якось активнічати. Тільки через годину я поп'ю чай і от, вже хочу їсти. Нарешті дванадцята, я хочу їсти. Поки що нікуди далі дивана і кухні не ходила, просто кухня, диван, диван, кухня. Ну, звичайно, на кухню тільки для того, щоб попити те, що я вже робила. Ось два рази тільки туди ходила, виходить. А все інше я лежала на дивані. Планую скоро потренуватися, а зараз іду пити зелений чай. Ось так зараз виглядає мій живіт. Не дуже маленький, звичайно. Ось зараз нічого не втягую, не надуваю. Це такий, який він є. Зараз моя талія шістдесят сім, а низ живота вісімдесят один сантиметр. Якщо чесно, то я просто чаєман, якщо взагалі так можна сказати. Я обожнюю чай, можу випити хоч сто чашок на день, мені не буде забагато. І мій улюблений це ромашковий, зелений, ягідний, тільки не чорний. А тут якраз таки є тільки два варіанти чаю. А ось зараз зелений якраз таки по розкладу. Далі має бути улюблений, я, скоріше за все, візьму ромашковий, і потім ще раз зелений. Тобто я не відчуваю того, що мені це не смачно. Єдине, що, скоріше за все, сьогодні не смачно буде, це ось я вже випила несмачний дуже була тепла вода з апельсиновим соком, прям фу. Я в минулий раз теж пам'ятаю, як я це пила, просто жахливо. А ще має бути вода з морковним соком. Е, я, до речі, не знаю, як я вичавлю морковний сік, тому що у нас немає ніяких блендерів. Е, не знаю, можливо, той раз просто пропущу прийом цього всього. Трошки помучаюсь, але нічого, тому що ну, я просто не уявляю. Тим паче, що я взагалі не люблю морковку. Так, це дивно, але ну, не їм я моркву. Е, розумію, наскільки вона корисна. Ну, можу з'їсти, але я її не люблю. І по добрій волі їсти не буду. Зараз перше, і по розкладу я взагалі маю пити морквяний сік. Але я так подумала, що я не буду його пити, ну просто не можу. Ну, ненавиджу, ненавиджу такі речі. Я краще почекаю ще дві години і буду пити щось інше. Правда, не пам'ятаю що. Але щось.
Поки що полежу, можливо, навіть потренуюся. Зараз друга дня, тобто в мене є ще година до того, як потрібно буде пити. Тому я вирішила, чому б мені і не потренуватися. Але так як зараз у мене через те, що нічого не їм, на тренування немає сил, я вирішила порозтягуватися. Робити я буду thirty minutes full body stretching with Pamela Reif. Поїхали.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
Я закінчила з розтяжкою і справді стала почувати себе краще. А зараз в душ, після чого я сподіваюся, що стану почувати себе ще краще. І я нарешті зібралася і хочу почати робити якісь справи, тому що в мене їх досить багато, я просто цим не займалася, валялася на дивані, мені не вистачало енергії. Зараз якось я цю енергію собі зробила через розтяжку, через рухи тілом, і я готова трошки попрацювати. Я вийшла з душу і вже зробила собі чашку улюбленого чаю. Для мене це ромашковий чай. І поки він остигає, хочу трошки прибратися в себе в кімнаті, тому що тут просто повний срач.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me.
Не дивлячись на те, що зараз вже більше ніж третя дня, відчуваю себе доволі гарно. Я сьогодні нічого не їла, тільки п'ю різні напої і відчуваю себе просто прекрасно. Зараз трошки посиджу щось, подивлюся з чайком, а потім займуся справами. Наразі я закінчую курс від Росмен. Насправді дуже крутий і інформативний курс, але в нього є єдиний мінус, що він російський, тому я його вже закінчую і все. Кому цікава тема письменництва і всього цього, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Я збираюся зняти відео, в якому я розкажу одну дуже важливу річ, тому дочекайтеся його, думаю, вам буде корисно. Я пройшла чотири уроки, до кожного уроку завжди веду конспект, це допомагає мені запам'ятовувати. І так як зараз вже п'ята вечора, час випити улюблений сік.
But if I lay down and I play dead and I stay Dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
Дуже люблю соки, прям просто їхня фанатка, так само як і чай. Ось у мене два улюблених напої – це сік і чай. Обожнюю ці два напої, зараз улюблений сік п'ю. Хоча я його взагалі вперше пробую, але можу сказати, що він смачний. Так як у нас немає блендера, то взагалі треба видавлювати вдома сік. У мене такої можливості немає, тому і в магазині я обирала якомога натуральніше, тут написано сто відсотків, тож я думаю, це підійде. Кому цікаво, у мене стаканчик на триста вісімдесят мілілітрів, а соку триста тридцять мілілітрів. Тому я, напевно, через те, що досить багато випиваю, відчуваю себе ситою, хоча я навіть нічого, нічого не їла. Зараз п'ята тридцять, вже пройшло десь двадцять хвилин з того моменту, як я випила сік. І зараз я чітко розумію, що я дуже сильно хочу їсти. Зараз, скоріш за все, почитаю книжку, чи просто полежу, подивлюся YouTube, чи помонтую. Ну, щось буду робити на дивані, тому що я дуже сильно вже втомилася. Вже дуже сильно хочу завтра, щоб поїсти. Сиджу на прем'єрі свого відео. Відео сьогодні виходить перший тиждень Halloween. Взагалі зараз влітку відео у мене виходять кожен день о дев'ятнадцятій нуль нуль по Києву. А коли буде осінь, вони будуть виходити в понеділок, середу, п'ятницю та суботу, також о дев'ятнадцятій нуль нуль по Києву.
Brain, all of a sudden I don't look at anything the same.
Перший день тренування. До наступного тренування. Спорт, форма.
Dreaming on in my head like I've seen it, a light.
І знову чай. Тепер зелений. Мені залишилося тільки три напої на сьогоднішній день. І я сьогодні лягу якомога раніше, щоб завтра прокинутися і поїсти. Я дуже сильно хочу їсти. Ось зараз я, напевно, поп'ю чай і буду хотіти їсти менше, але все одно, о боже, цей голод. Але пам'ятаю, що в минулому році було гірше. Пам'ятаю, що в минулому році взагалі не могла встати з ліжка.
А ще ми тоді дивилися «Голос країни» чи «Танці з зірками», вже точно не пам'ятаю, здається, «Танці з зірками». І якраз таки тоді ввечері я тільки піднялася з ліжка, там пішла на кухню і дивилася «Танці з зірками». І тоді <laughs> вночі я вже почувалася нормально. А вдень взагалі була ніяка. Зараз же я вдень навіть і потренувалася, і чотири аж уроки писемництва пройшла. Е, вот. Е, зараз знову монтую, сиджу і просто дивлюся ютубчик, тому що ну, втомилася, дуже втомилася, не вистачає мені енергії без їжі. Хотіла почитати, так і не почитала, але, можливо, ще почитаю, тому що мені ще три години треба чимось займатися, щоб потім заснути і на ранок поїсти. У мене в руках стакан з водою і грейпфрутовим соком, і це передостанній стакан на сьогодні. Смак дуже дивний і не в кращу сторону, треба щось попити. Я зараз голодна, але вже вечір, дев'ята вечора, тому я вже дотерплю до сну, а там поїм. Останній напій на сьогодні. Вода з лимоном взагалі має бути, але у нас лимони закінчилися, тому в мене просто водичка, один стаканчик. Перед сном вже буду спати я дуже сильно, аж під кінець хочу їсти, але вже трошки-трошки залишилося, і я зможу поїсти. О, як я хочу цього! Всіх з добрим ранком. Не знаю для кого що, але для мене це точно ранок, і він точно добрий. Тому що зараз я йду їсти. Я вчора витримала цей детокс день. Насправді не так важко, враховуючи те, що ми п'ємо не просто воду, а воду з якимись соками і чаї. Це якось додає ситності, і тому прожити це один день так можна. Давайте подивимося на мої результати. Талія шістдесят шість сантиметрів, а внизу живота вісімдесят. Я вважаю, що це непогані результати за один день. Мінус один сантиметр в талії, мінус один сантиметр внизу живота. І я можу сказати, що цей результат буде протримуватися доволі довго, наскільки я пам'ятаю свій минулий детокс день. Я раджу кожному спробувати такий спосіб. І це не тільки схуднення, а ще й детоксикація організму, виходить, виходять токсини. І це корисно, але не думайте цим зловживати. Тому що якщо часто проводити собі такі, такі детокс-дні, можна зробити собі погано. Сподіваюся, що це відео вам допомогло. Ви більше дізналися про таку дієту і будете користуватися моїми порадами з цього відео. На цьому ми з вами закінчуємо. Ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something Out of my nightmares, standing right.